Так, а, тому всього потроху, так і коротко. А, так, зараз я запущу. Так, а, всім доброго дня ще раз. Я розумію, що, мабуть, стомилися. Я постараюся відносно коротко і так максимально окреслити е, такі виміри, чим взагалі можна в нас займатися. Тобто я так назвав досить абстрактно ARPES, машинне навчання та ві ар в КАУ. Давайте трошки детальніше про кожен з них. Почнемо з того, що таке ARPES. Ви пам'ятаєте зі школи, можливо, ну і, мабуть, в університеті теж це було, що таке фотоефект? Ну, всі, всім більш-менш знайомі, що це таке, так? А цей метод експериментальний, він якраз на основі фотоефекту, ви світите, вилітають фотоелектрони, і є от такий складний аналізатор. А, так, тут, мабуть, вам не буде, да, видно. А, тобто є такий напівсферичний аналізатор, який розділяє ці фотоелектрони, і в результаті, ви це далі будете ще вчити на фізиці, ви бачите електронну структуру. Тобто це та квантовість, про яку говорив на початку Олександр Анатолійович. Тобто ви можете бачити безпосередньо, де розташовані електрони в зворотньому просторі. І виявляється, що насправді така характеристика, вона диктує всі властивості матеріалу. Тобто буде він прозорий чи не прозорий, буде він провідник чи ізолятор, тощо, тощо, тощо. Тобто це така фундаментальна, тобто на, на, на рівні того, як, яка кристалічна структура, вона визначає властивості матеріалу, так само електронна структура, це дуже важливо. А, і у нас, ми зараз будуємо лабораторію, от те, що сказав Олександр Анатолійович, а, з використанням спектрометру нового типу ФЕСУМА. Тут намальовано схематично його побудова. Знову ж таки, немає часу, мабуть, дуже детально розповідати, але просто схематично, щоб розуміти, що, що це таке. Тобто електрони, які вилітають зі зразка, зразок ось зліва у вас зображений. Тобто ми, ви світите якимось лазером чи синхротроном в зразок, з нього вилітають електрони, і оці лінзи електронні, вони вам виділяють певний кут і певні енергії тих електронів, які прилетять на ем сі пі. ем сі пі – це, якщо просто, на екран, фактично. Тобто це ви отримаєте в кінці картинку, яка вам, ну, покаже, де, власне кажучи, електрони розташовані більше. І ми зараз якби будуємо так, тобто приміщення, безпосередньо цей спектрометр, який нам приїхав, до спектрометра ще не вистачає електронного обладнання, тобто воно теж скоро на підході. Тобто це така робота в процесі, і ну, на, на найближчий час це от саме е, налагодження всього цього, збір і запуск. А далі ми вже зможемо отримувати отакі красиві картинки. Е, тут ви бачите ряд е, дуже різних матеріалів, тобто тут є і надпровідники е, високотемпературні, і всілякі топологічні матеріали. Тобто, і те, що ви тут бачите в верхньому такому картинці, це е, кольорова гама, це, по суті, як фізична карта, тобто синя – це низька інтенсивність, червона, біле – найбільша інтенсивність. І, відповідно, це фактично там, де високі інтенсивності, там у вас найбільше електронів. Це, це називається фермі-поверхня, те, що ви бачите. Знову ж таки, немає часу довго про це розказувати. А нижча картинка – це те, як... Тобто фермі поверхня – це те, що ви бачите вгорі, тобто це електрони. Ось вершина цього кубика – це електрони, які найшвидші, з найбільшою енергією, і які ви, відповідно, це і називається фермі-поверхнею. А все, що нижче, це вже інформація про електрони, які там глибше. Знову ж таки, про це можна дуже довго і детально розповідати, просто на даний момент загальне розуміння якесь і красиві картинки. Е, також у нас є центр дослідження даних та машинного навчання. Е, в рамках нього він досить міждисциплінарний, тобто було, наприклад, питання про астрофізику. Да, так, в Україні є, звичайно, обсерваторії, але якщо брати якийсь світовий максимально крутий рівень, наприклад, в, в липні цього року запустили телескоп Евклід, нового, ну, дуже потужний, шістсот мегапікселів, по-моєму, камера, в декількох діапазонах знімає, і дані з нього, вони, ну, це дуже, це питання дуже великих об'ємів масштаб, масштабів даних. Якщо Україна отримає доступ до цих даних, ну, все, купа роботи для аналізу даних, для машинного навчання, для якоїсь кластеризації, тобто ось якби сходу задача для багатьох-багатьох-багатьох вчених в Україні. А в нас є також в КАУ курс по машинному навчанню, дуже класний. Внизу можете побачити посилання на GitHub. Тут я якраз з нього дві картинки вставив про Manifold Learning і е, ес ві ем. До речі, з машинним навчанням. Ну, ви, ви всі знаєте, що таке машинне навчання, а чи є у вас якийсь досвід по машинному навчанню? Можливо, вже хтось щось починав робити, чи поки що ні? Поки що тільки чули. Ну, коротше кажучи, тим не менше, приходьте до нас, ми вас навчимо. А, тобто курс, тобто навіть якби ви вже мали якийсь досвід, тобто курс, він розрахований на початківців, тобто спочатку основи Python, декілька лекцій, бібліотеки, а далі починається такий, навіть якщо ви знаєте машинне навчання, чим цей курс дуже хороший, починається таке дуже е, математичне і глибоке пояснення того, чому це працює, як це працює. І це саме класичні методи машинного навчання. Тобто тут в цьому, в цьому курсі ми не, ми не викладаємо нейронні мережі, тому що нейронні мережі, вони мають трошки ще свою специфіку. А вище, от зліва картинка, ну от я про телескоп, наприклад, сказав, а оця от така дерево, яке ви тут бачите, Це приклад із статті, де вісімнадцятого року, тобто вона вже навіть не така і свіжа, є, мабуть, ще, ще краща робота. Це приклад статті, де застосовують машинне навчання в фізиці, тобто вони на базах даних уже існуючих змогли передбачити критичні температури надпровідників. Надпровідники, знову ж таки, я не знаю, ну, тобто, я думаю, ви знаєте, що надпровідник – це матеріал, який в тому числі не, ну, проводить струм без будь-яких втрат, без, без опору. Так. Ну, і там ще є ефект Мейснера, ну, от, якщо зупинитись на ефекті, що немає опору, купа практичних застосувань, зрозуміло. Тому, очевидно, що якщо машинне навчання дозволить знайти маш... якийсь надпровідник, який має температури, який не треба охолоджувати там гелієм чи азотом, азотом дешевше, але все одно з азотом рідким додається багато обмежень е, практичних. Якщо вдасться зробити якийсь ближче до кімнатної температури або взагалі кімнатної температури, то це, це одразу Нобелівка і дуже великий прорив для людства. Ну от можна пробувати цю задачу вирішувати машинним навчанням, і люди над цим працюють. То те, що вони робили, це в цьому напрямку. Вони спрогнозували навіть декілька матеріалів, і, наскільки я знаю, їх ще не встигли перевірити. А, це приклад застосування, знову ж таки, до фізики твердого тіла, де нейронні мережі застосовують для класифікації е, різних кристалічних структур. Он справа ви можете бачити різні е, решітки. О, і останнє трошки про віртуальну реальність. В травні цього року у нас проходить, хоча навіть не так, а трошки про віртуальну реальність. Те, що ви тут бачите, це перед цим вам показував красиві картинки, як ну, де розташовані електрони, поверхні Фермі. І ось, по суті, ось ця ось поверхня Фермі. Ми зробили, якби перенесли спектр, який ми записали з синхротрону, в Unity, імпортували ці дані, і, відповідно, ви можете одягнути шолом віртуальної реальності або просто в три де-графіці, покрутити це, красиво якось зрізати. Тобто можна це простіше представити, але от застосування віртуальної реальності для такої візуалізації даних – це теж такий напрямок у нас, який свіжий. Він виник завдяки тому, що в травні до нас приїхав із Чехії Їжі Вискочил, він експерт по високопродуктивним обчисленням, але також він цікавиться віртуальною реальністю та три де-графікою. Від нього була така ініціатива, і це вилилося в досить класний воркшоп, під час якого, ну, частина була це на мистецтво направлена, а частина та, яка цікавіша, звичайно, для КАУ, це на візуалізацію даних. Ну, я тут приклади вам показав вище. Тому це, це такий дуже свіжий напрямок. Ми плануємо провести новий воркшоп або навіть інтенсивний курс короткий в КАУ, скоріш за все, у січні-лютому наступного року. Оголошення будуть заздалегідь, я, я думаю, ви їх побачите. Тобто я вас точно туди запрошую. І крім того, цей напрямок, він такий от свіжий. По ньому, якщо у вас є якісь цікаві ідеї, є обладнання, є можливість з цим працювати також в цьому напрямку.
А, ну і канал КАУ, так як я побачив, рекламували канал е, Інституту фізики. У нас, у нас е, також е, досить хороший канал. От ви можете бачити тут свіжі лекції. Зараз після мене буде Олег Пея розповідати, в нього крутий курс по тому, як отримати такі ж красиві картинки, як я показав, тільки не з експерименту, а із розрахунків. Е, також курс по машинному навчанню, ось четверта лекція. Ну і, в принципі, постійно, регулярно багато хороших матеріалів. А якщо вам цікаво подивитися щось про V R, також там були записи з воркшопу, можете подивитися. В принципі, все. Надіюсь, не дуже втомив.
Дякую, Володя.
Може, є питання?
Давай, готуйся. Питання є у вас до Володимира?